Нові продукти U-WIN серії BASE. Заклали сюди тільки необхідне, нічого зайвого. Напашник U-WIN BASE, найбільша площа захисту шість і два дециметра квадратних. Надійно кріпиться на широкий Velcro клапан до плитоноски, має широку резинку під турнікет. Довжина напашнику тридцять два сантиметри. Він добре захищає зону паху навіть при зрості користувача до двох метрів і при цьому не заважає рухам. Напашник U-WIN BASE за потреби можна доукомплектувати напашною сумкою тієї ж серії. Сумка максимально легка, легко відкривається, має достатньо місця для розміщення всього необхідного. Ширина сумки шість сантиметрів, знизу теж передбачена широка резинка під турнікет. До речі, сумку можна також укомплектувати балістичним пакетом і носити окремо як захист живота. В серії BASE всі матеріали оригінальні, балістичні пакети двадцять дев'ять шарів дайніма. Базова серія буде служити вам не менше, ніж всі інші продукти U-WIN.